Україна нарощує потужності оборонпрому. До кінця року масовий випуск ракет «Фламінго» та «Рута», а вже наприкінці листопада до 1000 дронів на добу. Зеленський обіцяє, ворог це відчує. Італія готує 12-й пакет військової допомоги для України. Серед ймовірних поставок боєприпаси та ракети для ППО. Водночас Україна чекає рішення ЄС щодо репараційного кредиту та заморожених російських активів. 10-й кінофестиваль «Україна» стартував у польській столиці. 60 фільмів, десятки прем'єр і головне гасло – кіно свободи. Кіно, створене попри війну. Про будування культурного діалогу України та Польщі розповімо. Україна нарощує виробництво озброєння. Про це заявив президент Володимир Зеленський. До кінця року планують масовий випуск ракет «Фламінго» та «Рута». А результати «Нептунів», за його словами, уже відчули у Росії. За словами глави держави, наприкінці листопада українська промисловість зможе виготовляти до 1000 дронів на добу, з них 600-800 перехоплювачів. Адже підприємства, пошкоджені російськими ударами, відновлюють роботу. Зеленський також повідомив, що Україна відкриває представництво з продажу зброї в Берліні та Копенгагені. Наступного тижня країну відвідає американська делегація для обговорення спільного виробництва дронів. Президент прокоментував і ситуацію на найгарячіших напрямках фронту.
Питання щодо полю бою Куп'янськ, значить, до 60 людей русських залишається в Куп'янську, йде зачистка. 30% від всіх бойових дій на фронті відбуваються в Покровську. Причому застосування кабів 50% від всіх застосування кабів йде на Покровськ. Тобто ви розумієте, як нашим непросто. У Покровську ми говорили вам пару сотень людей, вважають наші 200, від 260 до 300 русських. Всередині Покровського працюють наш 425-й штурмовий полк, найбільше навантаження сьогодні саме на них.
Президент Володимир Зеленський висловив сподівання, що рішення щодо репараційного кредиту та використання заморожених російських активів буде ухвалене найближчим часом. За його словами, ці кошти та санкційний тиск мають допомогти Україні вистояти у війні та посилити тиск на Росію. Італія готує 12-й пакет військової допомоги для України, заявив міністр оборони Гвідо Крозетто. Він зазначив, що документ уже у фінальній стадії підготовки і його представлять найближчим часом. За словами Крозетто, позиція Італії щодо підтримки України залишається незмінною, а допомога надається в тому ж форматі, що і попередні пакети. Нагадаю, від початку повномасштабної війни Італія передала Києву військової допомоги на суму до 3 мільярдів євро, включно з двома батареями систем ППО «САМ-Ті». За даними Bloomberg, У новий пакет можуть увійти боєприпаси та додаткові ракети для систем протиповітряної оборони. Українські дрони атакували кілька НПЗ в Росії. Вночі палав НПЗ компанії «Лукойл» у Нижньогородській області. А у місті Стерлітамак, що у Башкортостані, сталися два вибухи на нафтохімічному заводі. За повідомленнями місцевої влади, причиною стало ураження двома безпілотниками. Їх начебто збили, а уламки впали на промзону. Частково зруйнована будівля цеху водоочищення. Всередині у момент вибуху були п'ятеро працівників, начебто постраждалих немає. Завод все ще горить. Через подію тимчасово закривали кілька регіональних аеропортів в Уфі, Казані та Нижньокамську. Це вже не перший інцидент в Стерлітамаку за останній час. В середині жовтня на заводі трапився вибух в іншому цеху. 4 листопада у Брюсселі стартував саміт з питань розширення з представництвом країн на рівні лідерів. Європейська комісія представить звіт, в якому буде оцінка готовності України до членства в ЄС. Президент Володимир Зеленський має приєднатися до саміту онлайн. Більше знає наша кореспондентка в Брюсселі Тетяна Висоцька. Вітаємо тебе, Тетяно. Отож, що відомо про основні тези звіту Єврокомісії і як у ньому оцінюється Україна? Ну і чи вдалося взагалі країнам ЄС домовитися, попри, знаємо, що був опір Угорщини?
Вітаю, вітання з Брюсселя. Власне, дискусії у Європейському Союзі щодо звітів досі тривають, тому що якраз зараз в цей час розпочинається колегія Європейської комісії, на якій мають бути затверджені і звіти, і аналітичні документи Європейської комісії щодо кожної держави, яка є кандидатом до членства у Європейському Союзі. Оцінюється повністю весь спектр гармонізації національних законодавств кожної держави-кандидата з законодавством ЄС. Оцінка йдеться за шістьма кластерами, про які ми вже прекрасно знаємо, перемовними кластерами, які містять в собі 35 розділів, що повністю деталізують увесь спектр законодавчих ініціатив, реформ, які необхідно здійснити на шляху до приєднання до Європейського Союзу. І відразу хочу сказати, що за тими чутками, які ходять, бо дійсно документ ще на руки не отримав ніхто, ходять між журналістами проекти, але невідомо, чи це останній варіант проекту, чи ні, і чи не будуть внесені зміни прямо зараз європейськими комісарами. Отже, Україна все рівно у четвірці найбільш успішних держав, які найбільш добре проводять реформи на шляху до ЄС. На першому місці це Чорногорія, яка взагалі намічається на те, щоб вступити у Європейський Союз вже в 2028 чи 2029 році. За нею йде Албанія, і за ними йдуть Молдова та Україна, і Молдова за динамікою трошки випереджає Україну за динамікою реформ. Ось це те, що поки що відомо. Також Сербія та Боснія та Герцеговина показують деяку стагнацію, відсутність великого прогресу, і найгірший прогрес, звісно, буде у Грузії. Найбільш негативна доповідь буде стосуватися саме цієї держави, оскільки Грузія, як ми знаємо, відкотилася від демократії до автократії та, власне, попрання всіх демократичних норм та прав громадянського суспільства. Отже, ще яка цікава інтрига є, поки що невідомо, наскільки критичним буде звіт для України, тому що ще вчора були поширені деякі матеріали західними ЗМІ, де говорилося про те, що є негативні тенденції в боротьбі, наприклад, з корупцією і навіть відкат реформ. То сьогодні українські ЗМІ вже написали також з джерел, що цих негативних фраз у звіті не буде. То, отже, будемо чекати, насправді, який буде звіт. Цікаво буде подивитися, до чого все ж домовляться європейці. І відразу анонсую, що о 14:15 звіт буде представлений журналістам тут у Брюсселі, і о 13:00 за годину до цього Марта Кос, єврокомісарка з розширення, а також висока представниця ЄС у закордонних справах Кая Каллас поїдуть у Європарламент і представлять ці звіти там. Отже, вже з 13 години ми будемо мати якісь певні новини. Студія.
Що стосується Молдови, яка в парі з Україною йшла, чи відомо докладніше, чи відкриють кластер для Молдови?
Ну, сьогодні не буде прийматися це рішення, це однозначно. Тобто про відкриття кластерів сьогодні ніхто не буде говорити, це поки що підвішене питання. Але наскільки я знаю з кулуарних перемовин, з того, про що говорять у коридорах, скажімо так, Брюсселя, то поки що наразі Україну та Молдову розділяти не збираються. Обидві держави будуть просуватися до Європейського Союзу, будуть гармонізувати своє законодавство з європейським на технічному поки що рівні, без відкриття кластерів. Тобто ніхто ж не забороняє ні Молдові, ні Україні робити реформи. Отже, будемо робити реформи і будемо чекати, поки все ж знайдуть держави ЄС вихід, як відкрити кластери і для України, і для Молдови одночасно.
І ще одна позитивна новина. Сьогодні Рада ЄС має затвердити п'ятий транш програми Ukraine Facility. Йдеться про понад мільярд євро. Чи підтверджують у Брюсселі, що рішення вже погоджене і буде сьогодні оголошене офіційно?
Так, ми ось уже з хвилини на хвилину, чи може з години на годину чекаємо на офіційний прес-реліз, тому що рішення погоджене, рішення було на рівні послів погоджене ще минулого тижня. Сьогодні вже міністри повинні просто дати зелене світло і не лише частину п'ятого траншу у розмірі 1,3 мільярди євро отримає Україна, але і близько 600 мільйонів євро – це ще четвертий транш. Україна виконала свої зобов'язання з реформ щодо четвертого траншу, і тому їй додають ще 600 мільярдів. Тобто у сумі ми отримаємо десь біля 2 мільярдів євро, і чистими це 1,8 мільярдів, те, що отримає бюджет України вже найближчим часом, можливо, на цьому або на наступному тижні. Тож чекаємо, знову ж таки, на офіційне оголошення.
Дякуємо, Тетяно. Позитивні новини на даний момент. Чекаємо оновлення. На зв'язку зі студією була Тетяна Висоцька з Брюсселя. Вона стежить за перебігом саміту з питань розширення ЄС у Брюсселі. Згодом розповімо більше. 6-7 листопада польський сенат розглядатиме законопроєкт про зміну закону про іноземців та деяких інших законів, який передбачає запровадження обов'язкової електронної подачі документів через новий портал «Модуль обслуги справ» МОС 2.0. Якщо документ ухвалять і підпише президент, система МОС почне діяти вже у грудні. А з січня 2026 року громадяни України зі статусом УКР зможуть подавати заявки на карту ЦУКР – спеціальний документ перебування в Польщі. Згідно із законом, подані іншим способом, поштою чи особисто, заяви більше не розглядатимуться. Нагадаємо, Сейм ухвалив цей законопроєкт 17 жовтня, і він має адаптувати польське законодавство до норм ЄС щодо документів для іноземців. Безпека держави, стійкий економічний розвиток та енергетика – головні теми Всепольського економічного саміту, який триває у Варшаві. На заході також обговорюють виклики, які пов'язані з російською агресією проти України та вплив дезінформації на різні галузі. Більше розповість наша колега Марія Черняхівська, яка з нами на прямому зв'язку. Вітаю тебе, Марія. Чуєш нас, так? Розкажи, будь ласка, в якому ключі обговорюють дезінформаційні виклики на саміті?
Так, звичайно. Вітаю, Ганно. Однією з центральних тем, яку обговорюють сьогодні, це боротьба з дезінформацією саме у секторі енергетичної безпеки. Йдеться про те, що фейки навколо відновлювальних джерел енергії, атомної енергетики чи цін на електроенергію дедалі частіше використовують для підриву довіри до відповідальних за це інституцій.
Представники НАСК, Міністерства енергетики та експертних організацій підкреслили, що інформаційна безпека стає частиною енергетичної безпеки, і розповідали про те, як атаки на критичну інфраструктуру нерідко супроводжуються компаніями дезінформації. Також на заході обговорювали, як війна Росії проти України впливає на польську та європейську економіку, енергетичний ринок, а також про економічні наслідки зовнішньої політики США. Учасники наголошували, що Польща залишається одним із ключових елементів східного флангу НАТО і водночас партнером України у зміцненні регіональної безпеки. Звучали заклики до подальшої інтеграції оборонних і технологічних секторів, а також спільних інвестицій у енергетичну інфраструктуру. У заході беруть участь представники уряду Польщі, дипломати, зокрема посол України у Польщі Василь Боднар, а також експерти оборонної, енергетичної, цифрової та інфраструктурної галузей. Посол України підкреслив важливість спільного протистояння агресору, відбудови України та розвитку нової архітектури європейської безпеки. Детальніше про головні акценти заходу давайте послухаємо.
Było bardzo dużo tematów związanych z bezpieczeństwem gospodarczym w różnych aspektach przygotowań różnych sektorów do.
Було дуже багато тем, пов'язаних з економічною безпекою у різних аспектах підготовки різних секторів до усвідомлення того, що безпека стає дедалі важливішим елементом господарської діяльності.
Najważniejsze było to, że w tej chwili wysiłki wielu różnych sektorów, wielu różnych ministerstw są koordynowane po to, żeby w jak największym stopniu zabezpieczyć Polskę przed czynnikami zewnętrznymi.
Найважливішим було те, що нині зусилля багатьох секторів і міністерств скоординуються, аби максимально захистити Польщу від зовнішніх чинників. Це не лише військові чинники, а й кібербезпека, безпека населення, інфраструктурна безпека. Тож тема безпеки проходила через усі дискусії.
Nie są to tylko i wyłącznie czynniki militarne, to są.
Марія?
А детальніше про дезінформаційні виклики у Польщі дивіться у наступних випусках Слава ТВ. Ганно, тобі слово.
Дякуємо тобі, Марія. Це була Марія Черняхівська з польського економічного саміту, який триває у Варшаві.